Стосовно електри... електроенергії, взагалі промисловості, так, це друга така проблема, тому що з одного боку Донбас, він е, дуже урбанізований регіон з великою кількістю підприємств, е, з іншого боку, це маловодний регіон. І, а велика кількість підприємств, відповідно, таких там металургічних або це теплоелектростанцій, вони потребують значних об'ємів води. І виходить, що воно пов'язано. Тобто нема електри... електроенергії, не можуть насосні станції качати воду, не може, не може, нема, нема води, не буде електроенергії, нема електроенергії, не буде води. Це все дуже сильно пов'язано. І воно одне тягне за собою інші проблеми. І додатково ще, наприклад, ну, з того, що там місцеві нам повідомляють, та, що в деяких місцях, наприклад, тут нещодавно це було під Харцизьком, коли із річки, яка би мала наповнювати одне от з таких водосховищ, помпи викачували воду, але її, е, вірогідно, через якісь поламки і ось цю недбалість, е, як зазвичай там цих російських чиновників в окупаційній адміністрації, вона не подавалася у водогін, а просто протягом півтора місяця зливалася, вибачте, в степ просто. І текла у степ вода, яка би мала <laughs> на, на меті е, потрапляти, наприклад, в той же Харцизьк або в той же Донецьк. І ще один момент в тому, що, знову ж таки, місцеві кажуть про те, що е, використовують для сільгосппотреб великі там якісь місцеві фермери, які співпрацюють і працюють з окупаційними адміністраціями, і забирають, ну, тобто здійснюють забор води безпосередньо із річки. Таким чином вона також не потрапляє в те водосховище, звідки має викачуватися у вже водогони в міста.